Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я запрошую вас зі мною в в'язальні мандри. Це спільний проєкт, в якому дівчата, рукодільниці мандрують мапою України, в'яжуть свої вироби і розповідають цікаві історії своїх подорожей. В інфобоксі під відео заходьте на канали дівчат, дивіться, це дуже цікаві розповіді про мандрування нашою Україною. Минулого тижня я була в Криму, бігала по узбережжю, плескалася у воді у морській, але треба було вирушати далі. Мені випало 3 годинки, 1, 2, 3, і я повинна була опинитися у Хмельницькій області. І як ви думаєте, я можу туди потрапити? Ну, по-перше, скрізь бавовна. По-друге, тут у нас лінія фронту. Але ж мені треба було через море на материк. Тому я вирішила скористуватись послугами повітряної кульки. Ось я вирішила зачерпнути з собою морської водички, набрати пісочку і полетіли. В дорозі, звісно, мене трошки укачує, тому те, що я в'язала, ось таке хвилясте. Воно ще не попране, тому таке хвилясте. Ось така шкарпеточка. Летіла над морем, в'язала отаку шкарпетку. Бачите, зачерпнула ще й водорослі. Отаке. І оце я вже почала другу. Так що мені буде чим зайнятися, поки я буду подорожувати по суші. Я не знаю ще, скільки годин випаде наступного тижня, але відчуваю, що наша подорож добігає кінця, тому що хто у нас, здається, в лідерах? Ліна. І я думаю, їй залишилось небагато годинок, щоб дістатися острова Зміїний. Але це як уже фортуна, які годинки будуть їй випадати, які будуть вибрасувати дівчата. Тому я для себе вирішила, що навіть коли Ліна досягне Зміїного острова, я вважаю, що Зміїний повинен бути у житті кожного українця. Тому я, якщо навіть завершиться цей спільний проєкт, я буду сама собі кидати кубіка Буде що дов'язувати, буде що дізнаватися, дивлятися. Ліна точно дістанеться острова. Може, хтось її з дівчат наздожене, не знаю, але буде що подивитись, під що пов'язати. Тому я, навіть якщо наступного тижня завершиться проєкт, я буду його для себе продовжувати. Але все це роздуми про майбутнє. А на цьому тижні я опинилася у Хмельницькій області. Я розумію, мабуть, не саме місто Хмельницький, але я хочу розповісти саме про це місто. І саме про людей Хмельницької області, тому що, як то кажуть, я тут була, але завжди я була проїздом. Я навідувалась до доньки у Львов іще й в мирний час. І от так складений розклад потягів, що я у Харкові сідаю, їду, в'яжу, читаю, дивлюся інтернет. Настає десь під Києвом ніч, і я вже зранку приїжджаю до Львова. Тобто Хмельницький я завжди проїжджаю вночі. Ну так було. І я просипала. Так я там була, але, як то кажуть, у вісні. Але цього разу моя подорож була незвичайна, тому що подорож була під час війни. Ми тікали з дому, і ми сіли на потяг навіть не в Харкові, тому що до вокзалу було потрапити дуже небезпечно. Мабуть, ви бачили ці фото з Харківського вокзалу. Там була така давка, у мене дуже старенька матуся, до того ж у нас ще й собака була. Тому ми, <clears throat> як це? Ми евакуювались в три етапи. Спочатку волонтери нас вивезли на околиці міста Харкова, потім ми автобусом добиралися до Полтави, там ночували, а вже на вокзалі в Полтаві ми сідали на потяг, який їхав до Львова. І ви ж розумієте, що з Харкова до Полтави цей потяг вже був повністю забитий. Але ми якось втиснутися змогли, тому що потяг трясе, люди там утрамбувались, і ми зайшли. Звичайно, ми їхали стоячи, ми їхали у тамбурі. Матусю добрі люди посадили десь на чиїсь валізи, а я у тамбурі стояла, тому що, по-перше, там було легше дихати, а тому що місця не було.
І це я до того кажу, що кожна зупинка, це ж двері відчиняються, і потяг вже переповнений, і все одно на кожній зупинці заходили люди, які тікали від бомбардування, від війни. І в Лубнах люди сідали, і в Києві ще сідали. У Вінниці зайшли військові, які їхали на перегрупування. Один-два хлопці по різних вагонах, ну місця вже не було. І коли ми вже вирушили далі, <clears throat> у мене така була думка, що більше ж ніхто не буде до вагону приєднуватись. Ну, вже ж ми були на західній частині України, тут трошки безпечніше. Ви розумієте, люди втомлені, 20 годин їхали, стоячи, як то я кажуть, як <laughs> бойова конячка. І у Хмельницькому розчинилися двері. І було несподівано, що до вагона теж підійшли люди. Але вони не збиралися заходити до вагону. Вони просто кричали: «Тримайте!» Я і зараз хвилююся, тому що це було так зворушливо, мабуть, тому що неочікувано, мабуть, тому що ми всі були налякані та втомлені, але нам почали передавати ящики. Це були харчі, це були фрукти, це була вода. І так було біля кожного вагону. І це була неодноразова акція. Так зустрічали кожний потяг зі Сходу. Ви розумієте, люди у Хмельницькому збирали харчі, воду, рушники, серветки, все, що було. Збирали і приносили для кожного потяга, який їхав від війни зі Сходу. Ви розумієте, які у нас люди? І я обов'язково повернусь до Хмельницького після нашої перемоги у мирний час, щоб поблукати вулицями цього міста, зазирнути в очі мешканцям Хмельницького і сказати їм щире дякую за те, що підтримали, за те, що нагодували, за те, що зігріли. А ще тому, що я хочу завітати до однієї людини. Це Анічка. У неї є канал, ні, не канал, у неї є сторінка в Інстаграм. Він називається «Shkatulka». І у цій шкатульці багато коштовної пряжі. Це, можна сказати, шкатулка скарбів. І саме Аня була першою дівчинкою, яка Подарувала мені пряжу. От я з такої в'язала минулого тижня оці шкарпетки. Я навіть не просила. Я запитала, які магазини ще працюють під час війни. І Аня просто запитала, а напишіть вашу адресу. І наступного дня Аня відправила мені пряжу і спиці. І я змогла якось повернутися до в'язання. Я почала в'язати шкарпетки нашим хлопцям. Оце залишилась найніжніша в мене пряжа. Я її хочу використати своїм онукам на шкарпетки, щоб не всю пряжу, не всі шкарпетки роздати, а щоб щось залишилося у моїй сім'ї на згадку. Тому що навіть коли малеча підросте, у мене залишаться ці шкарпетки, і я буду пам'ятати, що це вони зв'язані з пряжі, які подарували мені дівчата у складний для мене час, що вони зігрівали не тільки ніжки малечі, а й мою душу. Отака Хмельницька область. Я вам раджу завітати, і ви зможете самі на собі відчути все тепло людей, які тут проживають. А ми продовжуємо мандрувати, тому що я впевнена, що в кожній області нашої країни такі ж самі добрі, щирі люди, які згуртувалися і зрозуміли, що вони єдине ціле у ці часи лихої години. І я сподіваюся, що наша єдність збережеться і у мирні часи. І обов'язково ми будемо подорожувати, і вже не віртуально, а в реальному житті, і не мапою, а дорогою нашої батьківщини. А поки я з вами прощаюся, сподіваюся, що <laughs> наступного звіту ми ще зустрінемося, тому що в мене попереду ще багато областей треба провідати і завершити свою подорож на острову Зміїний. Бажаю всім здоров'я, натхнення, побільше вільного та мирного часу на наше рукоділля. До зустрічі!